Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Посилання в описі під відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, за кого з дівчат ви вболівали. І по традиції, після кожного фінального постшоу «Холостяка» переможець і холостяк викладають дуже цікавий пост. Цього разу Інна і Терен виклали ось такий однаковий пост на хвилиночку. Проект «Холостяк» був для нас надзвичайною пригодою. Ми відкрили вам багато моментів нашого життя, наших почуттів та історій. Це було щиро, емоційно і справжньо. Ми вдячні кожному з вас за підтримку, теплі слова та віру в нас. Але тепер настав час робити ще один важливий крок у нашій історії – присвятити себе одне одному. Ми вирішили зберегти нашу історію трохи більш приватною, залишивши найважливіші моменти тільки для нас. Ми хочемо жити справжнім життям, без зайвого фільтру і камер, будувати наші стосунки в атмосфері любові, довіри та тиші. Ми не зникаємо, але відтепер будемо ділитися лише тим, що для нас обох є комфортним. Дякуємо, що були з нами на цьому шляху. Любіть і бережіть одне одного, Олександр та Інна. Чи не підозрілим для вас є натяк, що вони більше не будуть ділитися з нами чимось спільним? А чи є це спільне? Як ви гадаєте, чи жалкує Олександр Терен про зроблений ним вибір?